Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу ЗСУ у 14-17 роках. Пане Владиславе, дякую, що долучилися.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Слава нашим захисникам! Якраз будемо починати з позитивних новин. Інформація від Генштабу, можемо про це вже говорити вголос. Українські військові вибили російські війська із позицій в районі Авдіївки Донецької області. Крім того, сили оборони стримують наступ окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку, говорять у Генштабі. Офіційно сьогодні зранку повідомлення. Власне, те, що окупанти вибиті із Авдіївки, які переваги зараз нашим захисникам дає?
Так, ну перше, що ми з вами маємо розуміти, що наші сили та засоби мають тактичний успіх в районі Авдіївки, тобто на відносно невеличкій ділянці фронту нам вдалося посунути ворога, незважаючи на його шалений спротив, незважаючи на те, що часто густо він вдається до тактик так званих м'ясних штурмів, намагаючись за рахунок живої сили здолати наш спротив в районі Авдіївки. Тим не менш, в рамках контрнаступальних заходів українських сил оборони нам на одній з ділянок поблизу Авдіївки вдалося посунути ворога. Звісно, що це докорінно не змінить ситуацію. І досі це місто фортеця Авдіївка знаходиться в напівоточенні. Ворог тисне фактично на наших оборонців з трьох боків. Він докладає чимало зусиль, причому використовує не лише згадану мною живу силу. Він так само активно використовує свої артилерійські засоби, намагається атакувати за підтримки бронетехніки. Ну, відповідно, авіаційна компонента час від часу постійно з'являється в районі Авдіївки для того, щоб наносити ракетне та бомбове ураження по наших позиціях. Але ж бачимо, що навіть в таких умовах українські воїни вдаються до таких заходів щодо контрнаступу і звільняють наші території. Звісно, що ситуація і там і далі залишається досить складною, бо ворог має досить потужний комплекс сил та засобів в районі Авдіївки. І чому він так завзято тисне на наших оборонців? Бо йому важливо чим далі відсунути лінію бойового зіткнення від столиці так званої ДНР, від Донецька. Очевидно, що він на це зосередив всю свою силу, всю свою увагу, починаючи фактично з 2014 року. Але ж бачимо, що з того часу не надто сильно посунулася оборонна лінія наших сил та засобів. Відповідно, за цей проміжок часу єдиний населений пункт, який ми втратили з-під власного контролю, це передмістя де-факто Донецька, селище Пески.
Стосовно ситуації на Запорізькому напрямку та й загалом на півдні, в усіх останніх звітах, зокрема того ж Американського інституту дослідження війни, стверджується про те, що Збройні сили України на цьому напрямку просуваються. Але стосовно окупантів, от буквально з учора почала з'являтися інформація про те, що там, на окупованих територіях, зокрема Запорізької та Херсонської області, окупанти готуються до виборів, навіть формують виборчі дільниці. І очевидним стає той факт, що вони, ну, власне, до останнього. Чи можливо на цей напрямок, чи можливе підтягнення якихось резервів, додаткових сил і наскільки це може ускладнити просування Збройних сил України?
Справа в тому, що часто густо тамтешні гауляйтери вдаються до таких дивних справ та дій, мовляв, ви можете голосувати навіть за наявності водійського посвідчення чи будь-якого документа, який може засвідчити вашу особу. Ну, звісно, що це маячня, адже є визначений перелік документів, в тому числі в російському законодавстві, відповідно до якого можна голосувати. Скажіть, будь ласка, де...
Пане Владиславе, перепрошую, да, от тут уточнення. Вчора російські пропагандистські ЗМІ повідомляли про те, що навіть за українським посвідченням і за українським паспортом окупанти хочуть дозволити це голосування. От, власне, це хочу, щоб ви так само прокоментували.
Пані Олено, ви буквально з язика зняли. І тут я задаюсь питанням, де в нормах російського законодавства прописано, що можна голосувати за російських депутатів по українських документах? Ну, звісно, що маячня. Але ця маячня не нова, так само діяли російські окупанти під час анексії Криму. Думаю, що, в принципі, російським керманичам абсолютно байдуже. Вони намагаються створити, ну, якусь таку примарну ширму, де, нібито законності власних дій, а потім вони тими документами будуть потрясати на всіх високих платформах та трибунах, в тому числі в Організації Об'єднаних Націй. Але ж ми розуміємо нікчемність всіх цих законодавчих норм, рішень та правил та актів, бо є відповідна процедура, в тому числі в російському законодавстві, вона абсолютно не дотримується, тому звертати увагу на такі чинники не варто. Уж точно українські сили оборони не будуть зважати на те, чи буде там єдиний день для голосування у вересні росіяни проводити цей фарс на території тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, так само Херсонської, Запорізької області, і так само, як в тимчасово окупованому Криму, чи ні. Ба більше, якщо ми подивимось на діяльність такого собі персонажа, як очільник військово-цивільної адміністрації Харківської області, він зараз зі своїм штабом десь діє там на території Білгородської області і розповідає про те, як він прагне чим скоріше приєднати Харківську область до Російської Федерації. Ну, очевидно, що не варто звертати на тамтешніх міських напівполоумних, бо вони діють відповідно до тих норм та правил, які їм встановили спецслужби Російської Федерації, в такий спосіб формуючи позицію, мовляв, є незалежні структури, які чи органи самоврядування, які діють на тимчасово окупованих територіях України. Все це маячня. Ключовий фактор, який буде змінювати ситуацію на полі бою, це діяльність українських сил оборони і все, що пов'язано з цим.
Але от, власне, в цьому контексті так само хотілося б з вами продовжити. Те, що адмінкордони, так, ось цих окупованих регіонів росіяни так і не визначили. Це по-перше. Так, от вони ж там розраховують, що це там їхні захоплені землі. Це раз. Друге, коли почалися активні дії якраз на південному напрямку, і, власне, було просування Збройних сил України, російські пропагандисти почали волати про те, що а давайте ми проведемо референдум, чи, ну, дізнаємося думки самих людей. Так ви ж референдум минулого року проводили, ви визнаєте те, що ви ці цифри намалювали. І от коли докупи звести оці всі нюанси, виходить так, що російські пропагандисти та й російські військовики, вони вірять в Збройні Сили України, і вони вірять в те, що Збройні Сили України звільнять територію України. Правильний висновок чи ні?
Абсолютно чіткий і вірний висновок. Бо до того я маю додати, що росіяни зараз активно створюють захисні оборонні рубежі та позиції як на півдні Херсонської області, в тому числі поблизу Кримських перешийків, так і на території півночі та західній частині Криму. Бо вони абсолютно не впевнені в тому, що вони зможуть отримати під своїм контролем південь Запорізької та південь Херсонської областей, хоча натягнули вони в ці райони нашої країни чимало своїх сил, засобів, і вони усіляко пручаються українському наступу. В будь-якому разі, що б вони там не надумали, що б вони там не створили, все одне українська армія буде визволяти нашу територію, бо то наша земля. Ворогу нема чого там робити. І у ворога є, в принципі, два варіанти дій. Або він назавжди залишиться в українській землі, загине від нашого артилерійського вогню чи від вправних дій українських штурмових підрозділів, або він має накивати п'ятами, тікати свої тьму та таракані, там сидіти і не відсвічувати, хоча, знову ж таки, я думаю, що навряд чи це йому допоможе. Бо кожен російський вояк, який зі зброєю в руках вперся на нашу землю, є військовим злочинцем. Він свого часу отримує заслужене покарання, бо це справедливо. Бо зло, яке не покарано, воно кратно множиться. І тут, я думаю, що будуть працювати відповідні служби установи в нашій країні, будуть задіяні міжнародні інституції для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності кожного російського вояка, який був залучений, задіяний в рамках так званої спеціальної військової операції. Я розумію, що величезний обсяг завдань, бо нині на території України діє щонайменше 400 тисяч осіб у складі того спільного угрупування в рамках СВО, але хто сказав, що нас лякають такі масштаби? Колись, в тому числі західні експерти, вважали, що Україна не протримається і 3 діб після повномасштабної російської навали. Але з того часу минуло вже багато часу, бойові дії тривають, і Риторика російських пропагандистів з того часу якось змінилася. Зараз вже сам Путін починає розповідати, що Україна проводить свою наступальну операцію не так вдало. Звідки такі оцінки, мені невідомо, але чи міг уявити собі Володимир Путін, коли він проголошував свою промову у 20-х числах минулого року щодо так званої спеціальної військової операції, метою якої є звільнення народів Луганської та Донецької республік? Думаю, що ні.
До речі, опосередкованим маркером, на який багато аналітиків звернули увагу, що Путін розуміє, що не все так добре на фронті і, вочевидь, скоро шукатимуть цепів відбувайлів, була ось ця його ремарка на брифінгу після саміту Росія-Африка, коли він сказав, коли йому ставили запитання про ситуацію на фронті, він сказав про те, що він до цього не має стосунків, він взагалі все це не його парафія, якось так це все прозвучало.
Угу.
Але от ви говорите про те, що окупантам залишатиметься там найближчим часом накивати п'ятами, щоб зберегти своє життя. Власне, те, що почали вже в Підмосков'ї горіти військкомати, чи є це певним маркером ось таких настроїв? Чи ще ми далекі від того, коли буде обвалюватися фронт, коли росіяни масово бігтимуть з української землі?
Я думаю, що цей маркер є дуже визначальним і дуже таким прикметним, бо нині працюють наші вовкулаки, представники відповідних інформаційно-психологічних структур, які знаходять такі ключики до сердець російських мешканців. Бо очевидно, що всі ці дії, які відбуваються, вони відбуваються синхронізовано, під певним супроводом та контролем з боку українських спецслужб, бо ж очевидно, що чимало тих підпалювачів, які затримані російською правоохоронною машиною, розповідають про те, що їх змусили вчинити такі акти. Чи то шляхом шантажу, чи шляхом подкупу. В будь-якому разі ці асиметричні дії, вони добряче дошкуляють російській системі, бо вони не знають, де наступного разу станеться та сама бавовна, коли саме, в який саме спосіб це буде зреалізовано. Бо одна справа, коли ти ведеш бойові дії на лінії бойового зіткнення проти супротивника, а інша справа, коли ти перебуваєш глибоко в тилу, не очікуєш будь-яких акцій, а тут вони трапляються. Причому те, що це відбувається синхронізовано в різних куточках Російської Федерації, це очевидно. І підпали це трапляються не лише в військових комісаріатах, ці підпали трапляються і на об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації, і на залізничних маршрутах, бо ворог має розуміти, ту війну, яку він розв'язав ще у лютому 2014 року, нині ця війна завітала у кожну російську домівку. І не лише у вигляді тих самих похоронок, які отримали чимало російських родин чи відомості про зниклих безвісті їх рідних та близьких, а й виявлення тих самих підпалів, бавовн, вибухів, ракетних та дронових атак, бо очевидно, що той, хто посіє вітер, той пожне бурю, і зараз та буря лише набирає обертів на території Російської Федерації, далі буде більше.
До речі, Андрій Цаплієнко пише в своєму телеграм-каналі, що вибухи у Криму, так, бавовна в Криму, вона вже стає звичним явищем. Якщо говорити про перший день серпня, день учорашній, то він був дуже врожайним, як стверджує Цаплієнко, для воєнної розвідки української. Атака на катери ЧАЕФ РФ за 300 кілометрів від Севастополя, атака на склад логістичної бази 758-ї ЧАЕФ РФ у самому Севастополі. Ну і ми не забуваємо про такі дивні дрони, так, які атакують постійно Москву. Якщо говорити про психологічний ефект, по-перше, який це має вже і який матиме найближчим часом, і якщо говорити про Крим, так, і про Чорноморський флот, то чи є можливості, чи є, скажімо так, навіть не можливості, а припущення, ймовірність, що найближчим часом, як пам'ятаєте, свого часу бомбардувальники із Енгельса перебазовували на якісь більш віддалені бази, то так і Чорноморський флот Росії будуть кудись перебазовувати із Чорного моря.
Так, безумовно, і тут ми маємо розуміти таке. Американський генерал Бен Ходжес, коли розповідає про варіанти звільнення Криму, щоразу наголошує на тому, що Крим можна звільнити досить швидко і задіючи відносно невеликі резерви. Для того українській армії потрібно в першу чергу поцілити по Кримському мосту, для того, щоб позбавити сталої логістики те угрупування російської окупаційної армії, що діє на території Криму та Севастополя. Ну а далі системно та методично нищити усі ворожі об'єкти, бази на території Криму. Їх, до речі, незалежні журналісти-дослідники знайшли 232. Хоча за лаштунками кажуть, що таких об'єктів може бути на території Криму та Севастополя до 500. Бо надто багато за цей проміжок часу росіяни натягнули озброєння, іншого військового мотлоху для того, щоб перетворити Крим на так званий непотопляємий авіаносець. Ну, Крим точно не втоне, але те, що ми добряче з часом пошматуємо всю його військову інфраструктуру, це, мені здається, справедливо. Я поки не можу з незалежних джерел підтвердити, що вчора поблизу Севастополя в районі гори Сахарна Головка, це топонім, ми поцілили саме в логістичний склад. Але бахала добряче, єдине, поки що немає підтвердження щодо вторинної детонації. Зазвичай, коли ми потрапляємо в склад, вторинна детонація може тривати від кількох годин до кількох діб.
То цього разу, здається, це не
Це ми вже, до речі, спостерігали.
так, да, в різних куточках Криму, це очевидно. А от щодо поцілення по ворожих кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації, вони, до речі, перебували на відстані в 320 кілометрів від тимчасово окупованого Севастополя, ближче до узбережжя Туреччини. І там вони займалися своєю фактично піратською діяльністю, намагаючись перешкоджати вільному просуванню кораблів, які або направляються в українські порти, або рушать у зворотньому напрямку. Тут сталася атака невідомих добрих БПЛА морського базування. Російські пропагандисти відразу розповіли про те, що, мовляв, всі три БПЛА було знищено, але потім з'явилося радіоперехоплення, в якому командир чи інша посадова особа одного з тих кораблів заявляв про необхідність евакуації одного 200-го моряка і 5 трьохсотих. Тобто, якщо все добре, все гаразд, звідки з'явилися поранені та вбиті моряки? До того ж, росіяни часто густо настільки не переймаються тим, що всі їх повідомлення уважно відслідковуються, що брешуть тільки, ну, от виявляється якась ситуація, і вони починають апелюють різні версії, причому на голубому глазу розповідаючи, що саме це так і є. Ну, до прикладу, про вибухи в районі Севастополя російські пропагандисти від початку розповідали, що, мовляв, це підриви боєприпасів, які познаходили тамтешні сапери боєприпасів часів Другої світової війни. Щодо атаки морських дронів у напрямку у відношенні до російських військових кораблів, росіяни почали розповідати, мовляв, була атака здійснена на морські цивільні суда, які рушили в порти Російської Федерації. Тому не варто, я до чого веду, не варто звертати на ті заяви російських пропагандистів, вони брешуть щоразу, тільки не відкривають рота.
Ну, зараз, до речі, той час, коли усю цю брехню можна відстежити. Є супутникові дані, є купа різних моментів, які якраз можуть викрити цю брехню. Але, знову ж таки, повертаючись до діяльності морських дронів, які є на озброєнні Збройних сил України. От капітан ВМС, військовий експерт Андрій Риженко стверджує, що морські дрони Збройних сил України можуть знищити навіть новий флагман російського Чорноморського флоту адмірал Макаров. Погоджуєтеся?
Справа в тому, що це не новина. Свого часу під час масштабної дронової атаки в акваторії Севастопольської бухти один з дронів пошкодив той самий фрегат «Адмірал Макаров». Він зазнав пошкоджень, потім певний час проходив через ремонтно-відновлювальні роботи в одній з бухт в самому Севастополі. Тому там, де поцілили вперше, поцілимо вдруге, бо свого часу росіяни були абсолютно переконані в тому, що нам ніколи не вдасться знищити флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, попередній ракетний гвардійський крейсер «Москва». Але він вже тривалий час відпочиває на дні Чорного моря. В перспективі, я думаю, що він буде перетворений на об'єкт для дайверських спостережень. А зараз Росія має іншого флагмана, він за тактико-технічними характеристиками, звісно, поступається попередньому. Ну і думаю, що прийде час і його відправлять на дно наші морські дрони. Не дарма віце-прем'єр-міністр нашої країни, міністр цифрової трансформації пан Федорів опікується створенням армії морських дронів. Я думаю, що він затятий, він прагне докорінних змін, і я думаю, що йому разом з його помічниками, колегами вдасться створити ту саму армію морських дронів, які надійно закриють всі кораблі Чорноморського флоту в бухтах, як на території тимчасово окупованого Криму, або, скоріш за все, росіяни для того, щоб вберегти решти своїх кораблів, їх перебазують десь в район Туапсе, Новоросійська, ближче до Чорноморського узбережжя, Кавказького напрямку Чорноморського узбережжя.
Ще одна інформація достатньо тривожна – це ось атаки на порти українські на півдні, атаки ворога. Президент Зеленський про черговий обстріл, який ось відбувся, сказав так, що знову були обстріляні порти на півдні, і від атак Росії зараз Україна захищається на максимумі наявних сил, і потрібно зараз все зробити, щоб зупинити агресора. Наскільки це розуміє зараз цивілізований світ, от за вашими відчуттями, наскільки готовий оперативно діяти, тому що минулого тижня в Офісі президента озвучували, щоб, власне, забезпечити безпеку півдню України та й загалом усій Україні, потрібно від 10 до 12 комплексів ЗРК «Петріот». А Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», сказала про те, що якщо найближчим часом питання із ППО не буде вирішене, то за 2-3 місяці не буде українських портів вже, з огляду на масовані постійні атаки ворога.
Насправді тут дуже мало добрих новин, адже, по-перше, ми бачимо абсолютну імпотенцію безпекових інституцій та структур, які мають забезпечити в тому числі безпеку торгівельних перевезень в акваторії Чорного моря. Я розумію, в Європі, взагалі у світі зараз час відпочинку, час відпусток, тому немає жодної, ну, бодай якоїсь реакції на зухвалі дії російського Чорноморського флоту, який де-факто створив умови для морської торгівельної блокади України. Причому це не є новина, це сталося ще у лютому минулого року. Потім був певний проміжок часу, коли кораблі з визначеними вантажами з українським зерном випускали з території України. Зараз бачимо, що Росія вийшла з цієї угоди, і фактично вона намагається перетворити Чорне море на таке себе внутрішнє російське море, диктуючи в ультимативній формі норми та правила поведінки усіх інших країн, учасниць Причорноморської співдружності. Мене певною мірою дивує позиція Туреччини, бо вона має набагато більш потужні можливості щодо приборкання Чорноморського флоту, але Зараз, окрім повідомлень про те, що Ердоган намагається відновити дію зернової угоди, ми інших відомостей не чули. Взагалі не чутно пропозицію Румунії та Болгарії. Це прикро, хоча вони є країнами учасниками Північно-Атлантичного альянсу, і мене дивує така позиція. Так, є результати засідання формату Україна-НАТО, коли було публічно проголошено про посилення розвідувальної діяльності учасниками НАТО в акваторії Чорного моря. Ну і висловлено було сподівання про те, що Туреччина займе більш дієву і значущу позицію щодо цього питання. Ну і знову ж таки, загальна фраза щодо глибокого занепокоєння тим фактом, що Росія вийшла з цієї угоди. Мені здається, що такі опції не працюють. І єдину мову, яку розуміє Путін та його поплічники, це мова сили. На жаль, Україна не має таких потужностей, як має це Туреччина. Ми використовуємо той комплекс ресурсів, якими володіємо, і вони час від часу даються в знаки, ворог зазнає втрат, хоча, знову ж таки, ті самі втрати не визнає. Знову маю згадати вислів заступника міністра оборони генерала Гаврилова, який певен в тому, що найближчим часом Україна набуде тих спроможностей для того, щоб міцно закрити усі ворожі кораблі в акваторіях і в тих бухтах, де вони дислокуються, для того, щоб вони навіть носа не казали. До речі, дуже важливо пам'ятати, що, до прикладу, зараз російські кораблі не наважуються виходити з-за рогу мису Тарханкут, це західна частина Криму, бо розуміють, що на поготові стоять українські гарпуни та нептуни, а їм вистачить відстані для того, щоб поцілити по тих кораблях і перетворити їх на черговий об'єкт для спостереження дайверами.
До речі, коли, пане Владиславе, ви говорите про глибоке занепокоєння, от це глибоке занепокоєння з минулого року у країн Заходу викликала військова співпраця, яка відбувається між Іраном та Росією. Але от більше року минуло, нічого не змінилося. Більше того, вчора була інформація британської розвідки, сьогодні це увійшло до звіту Американського інституту дослідження війни про те, що Іран зараз займається підготовкою будівництва заводів із виробництва дронів у Білорусі та Росії, тому що Москва зацікавлена наростити виробництво дронів, а Іран зацікавлений у надходженні валюти до країни. Наскільки це небезпечні тенденції і наскільки, знову ж таки, якщо говорити про паритет, у нас є потужні можливості для виробництва безпілотних апаратів?
Тут, я думаю, що треба прослідити всю лінійку цих процесів. З одного боку, цивілізований світ продовжує покупати російську нафту та газ. А інші складові російської продукції, тим самим поповнюючи бюджетну скарбничку Російської Федерації. Ці долари та євро, інші валюти світу ворог переправляє на територію Ірану, який не лише передає їм готову продукцію у вигляді дронів камікадзе Шахед-131, Шахед-136, а й задіє свої ресурси для будівництва тих самих згаданих вами заводів з виробництва тих самих дронів. Насправді дуже небезпечна зброя, яка чимало дошкуляє нашим системам протиповітряної та протиракетної оборони. Ба більше, ми з вами знаходимося напередодні нового опалювального сезону, зима, і ми маємо розуміти, що ворог знову буде поцілювати тими самими дронами, так само як і ракетами, по об'єктах нашої енергетичної інфраструктури. Це не є новина, і ворог, відчувши ту саму ефективність від своїх зухвалих дій, буде далі працювати за цим напрямком для того, щоб максимально ускладнити нам проходження нової зими 23-24 років. Тут ми маємо бути всі напоготові, але коли ми говоримо про напоготові, ми маємо розуміти наші реалії. Зараз фактично немає у вільному продажі систем протиповітряної оборони. Всі вони задіяні для забезпечення безпеки тих країн, власники яких які є власниками тих самих систем протиповітряної та протиракетної оборони. Виготовлення нових систем, ви згадували Петріоти, це все час, це величезні гроші. Пам'ятаємо, що одна батарея Петріотів, її вартість складає 1 мільярд 100 мільйонів. З урахуванням того, що нам додатково потрібно ще 12, то уявіть собі, яка космічна сума виходить по ітогу. І тут ми маємо розуміти, що насичення таке, повноцінне насичення системи протиповітряної оборони такими комплексами України станеться не скоро. До того ж, ми бачимо зволікання. Серпня місяць вже триває, а ще й досі не приступили до програми підготовки наші пілоти за програмою пілотування F-16. Це так само накладає додаткові навантаження на наших операторів систем протиповітряної оборони, бо якби мали б ми F-16, ми б мали б непогані можливості щодо прикриття наших об'єктів саме з повітря. Але ми знаходимося в тих самих реаліях, і тому, коли я говорю про імпотентність, цю тезу можна адресувати багатьом безпековим інституціям на нашій планеті, які були створені і мали непогане фінансування з часів завершення Другої світової війни. А коли сталося лихо, вони щоразу демонструють власну безпорадність.
Але от дивіться, стосовно ППО, ви говорите про те, що вільних немає, на виробництво нових потрібен час. Наприкінці липня, здається, якщо я не помиляюся, була інформація від представників парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони, що зараз Україна розробляє і тестує власні системи протиповітряної оборони. Ні, це не аналог Іріс-Ті, Петріот чи того ж СЕМП-Т, але це щось на зразок ХАУК, що теж непогано. Що ви знаєте про це і наскільки, знову ж таки, Можливо, в найближчим часом ці системи протиповітряної оборони вже будуть введені в експлуатацію, чи це лише поки проекти?
Я думаю, що не дарма свого часу відбулася ротація у вищому керівництві українського оборонпрому, бо певні переможні реляції і заяви, вони не трансформувалися в реальні практичні дії, які б мали можливість кратно посилити бойові можливості українських сил оборони. Я так думаю, що все це пов'язано з тим, що менеджмент має працювати настільки ретельно, настільки раціонально, настільки дієво, щоб давати продукцію військового спрямування тут і зараз. Звісно, що окрім українського оборонно-промислового комплексу, ми маємо ще підприємства відповідального українського бізнесу, але обсяги потреб українських сил оборони є надзвичайно високими. І за таких умов, звісно, що лише гуртування, лише задіяння всіх і вся в тому процесі щодо виготовлення озброєння, устаткування, боєприпасів до того озброєння, військової техніки для потреб українського війська, це потрібно тут і зараз. Ми бачимо, наскільки складно триває перемовний процес з країнами-донорами, які підтримують українські сили оборони. І звісно, щоб нам було б набагато простіше, щоб ті гроші, які ми маємо в нашому бюджеті, ми витрачали на підтримку національних виробників, а від них, в свою чергу, отримали все те, що потрібно для наших воїнів, для того, щоб визволяти територію нашої країни, для того, щоб нищити наших ворогів.
Пане Владиславе, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що завжди знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
І слава Україні!
Героям слава! Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу Збройних сил у 2014-2017 роках, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю: залишайте коментарі під цим відео, ставте лайки і підписуйтеся на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із вами.